Компанія Filtrons є провідним виробником мотузкових картриджів та пропонує вигідні умови співпраці для наших нових партнерів. Ми спеціалізуємося на виготовленні картриджів з поліпропіленової нитки, які забезпечують ефективне очищення води в різних системах фільтрації. Запрошуємо приєднатися до нашої партнерської мережі. Ми пропонуємо картриджі різних розмірів та мікроножів, а також можливість брендування продукції під ваш бренд. Наші картриджі доступні в різних мікроножах.
20 мікрон ефективно видаляє великі механічні домішки, такі як пісок та іржа. 10 мікрон усуває середні частки, включаючи дрібний пісок, іржу та інші забруднення.
5 мікрон забезпечує тонке очищення, затримуючи дрібні нерозчинні частки та зменшуючи каламутність.
1 мікрон затримує найдрібніші частки, включаючи мікроскопічні забруднення, забезпечуючи максимальну чистоту води.
Забудьте про проблеми з поставками. Ми гарантуємо найкращі рішення на ринку водоочищення.
Звертайтесь до наших менеджерів за умовами співпраці та актуальними цінами.